Двох п"яних водіїв за одну ніч затримали ужгородські поліцейські. Вночі 26 травня патрульні зупинили автомобіль, водія якого попросили виступити свідком під час тестування на вміст алкоголю в крові іншого водія. Та виявилося, що останній теж на підпитку. Пройти тест на вміст алкоголю водій погодився лише після дзвінка на невідомий номер. Підозрюваного доставили в наркологічний диспансер, де його перевірили на драгері. Однак лікар, незважаючи на те, що вміст алкоголю у водія перевищував допустиму норму вдвічі, визнав останнього тверезим. Документи підозрюваному повернули, проте осторонь неправомірних дій лікаря поліція не залишилася.
Виявили вміст алкоголю у крові у 0,46 проміле, що є вже в два рази більше, ніж у два рази перевищенням допустимої норми, адже за законом верхня межа допустимої норми – це 0,2 проміле. Зараз відділом моніторингу збираються усі необхідні документи для реєстрації цієї справи та для подальшого її ходу. Також повідомлено працівників прокуратури.